Як почалась війна, він прилетів до мене і кричить: "Де прапор?" Кажу, він стоїть. Він бігом схватив драбинку, вискочив і почепив я перед головою, каже, це щоб ти його більш не знімала. Так він має висить.
Ледь стримуючи сльози, згадує свого загиблого чоловіка Сергія Костогриза його дружина Лілія. сорокап'ятирічний воїн загинув у березні цього року поблизу міста Кремінна в Луганській області. Щоб вшанувати свого чоловіка, його дружина Лілія організувала футбольний турнір на його батьківщині у селі Супротивна Балка Новосанжарської тергромади.
Він був дуже спортивний чоловік. Він грав у футбол, теніс, більярд, усі види спорту він любив, він дуже любив футбол. І ми вирішили в його пам'ять провести цей футбол. Мене всі підтримали.
На спортивній події вшанування Героя України Сергія Костогриза зібралися близькі родичі та навіть ті, хто не знав чоловіка.
Він, ні на хвилину не вагаючись, добровольцем пішов на фронт для того, щоб боронити нашу землю від клятого ворога. На жаль, у березні цього року він поклав своє життя за те, щоб ми жили у вільній Україні.
Дуже шкода, що е, ми приїхали з такого приводу. Хотілося б приїхати, щоб це був якийсь радісний привід. Але все одно дякуємо за запрошення. Е, такі заходи потрібно проводити.
Учасник футбольного турніру, син загиблого захисника, згадує про останні розмови з батьком.
Він приїжджав не часто, ну, по телефону в основному розмовляли, як в нього був час. Він ніколи не казав, ніколи не розказав, які в нього проблеми, нічого не казав ніколи. Він питав в душі, що в мене, як в мене все, чи в мене все добре, як навчання, як на роботу, все виходить чи не виходить. А те, чи йому важко, чи не важко, він нічого не казав.
Поле, на якому проводився турнір, не менш пам'ятне, говорить друг загиблого Михайло Васюта.
Разом грали на цьому полі. Ми його разом строїли, ставили ворота з ним, копали. А я ж пам'ятаю, як ми це робили, цей стадіон. І щоб грали і діти, і його діти, і мої діти. Ми разом з ним грали тут з цими дітьми.
Футбольний турнір, присвячений пам'яті Сергія Костогриза, благодійний. На ньому зібрали понад вісім тисяч гривень. За ці кошти планують встановити меморіальну дошку у пам'ять загиблого.